Відео про фальшиві монети Стародавнього Риму, виготовлені варварськими племенами на території сучасної України та Молдови у першому-четвертих століттях. Я розкажу про усі основні типи та різновиди фальшивих монет, які перебували в обігу на цих теренах у той час. Ця інформація дозволить зрозуміти масштаби фальшування монет на цих територіях, а також про досить високий рівень якості виготовлення цих підробок. Безпосередня близькість до кордонів Римської імперії, її вплив на провінційно-культурні зв'язки, а також відсутність власної грошової одиниці стали причиною того, що платіжним засобом варварських племен на території сучасної України та Молдови були римські монети. Вони використовувалися ними не тільки у зовнішній торгівлі, але й у внутрішньому обігу, про що свідчать численні скарби, а також велика кількість поодиноких знахідок римських монет, що обчислюються багатьма тисячами екземплярів. Знахідки римських монет і монетних скарбів зустрічаються на поселеннях Пшеворської, Зарубинецької, Вельбарської та Черняхівської культур. Серед поодиноких знахідок римських монет на поселеннях варварських племен переважають срібні динарії, рідше трапляються срібні антоніани та силікви. Також нерідко зустрічаються знахідки бронзових монет провінційного карбування різних східних монетних дворів Римської імперії, а також драхми, дідрахми, тридрахми, карбування міста Кесарія, провінції Каппадокія. У монетних скарбах здебільшого зустрічаються динарії перших-других століть. Це вказує на те, що варварські племена для внутрішніх розрахунків та накопичення скарбів віддавали перевагу динаріям з високим вмістом срібла. Монетні скарби, які мені довелося визначати, можна розподілити за таким складом. До дев'яноста п'яти відсотків складали динарії династії Антонинів, від Нерви до Комода, з переважанням динаріїв Антоніна Пія, Марка Аврелія та Комода разом з монетами їх дружин. Близько чотирьох відсотків становили динарії династії Флавіїв від Веспасіана до Тита, а близько одного відсотка динарії Септимія Севера і його синів Каракали та Гети, його дружини Юлії Домни, а також інших імператорів. Майже така ж пропорція відстежується і серед знахідок фальшивих монет та варварських наслідувань динаріям, виготовлених варварськими племенами. Серед динаріїв імператора Септимія Севера та його дружини Юлії Домни найчастіше зустрічаються монети перших років його правління, які карбувались під час громадянської війни. Їх основна ознака – малий розмір монетного гурта і не дуже якісне карбування. Це можна побачити на цьому фото. У той час, коли в самій Римській імперії срібні динарії та антоніани вилучались з обігу і замість них вводилися монети з білону та бронзи, у варварських племен продовжували перебувати в обігу срібні динарії в четвертому столітті. Це підтверджує доведений мною факт того, що фальшивомонетники на початку четвертого століття виготовляли підробки динаріїв другого століття.
На цьому фото зображено ауреус імператора Максиміна Геркулія під номером один, який карбувався на монетному дворі в місті Антиохія у двісті дев'яностому — двісті дев'яносто третьому роках, а також наслідування ауреуса цього ж імператора під номером два, де легенда Онаф під бюстом імператора вибита тим самим пуансоном, що й легенда на реверсі наслідування динарію Марка Аврелія під номером три. Це вказує на те, що обидва ці наслідування виготовлені не раніше двісті дев'яностого року. Це також можливо побачити і на цих фото, що в наслідуванні під номером один, яке імітує ауреус кінця третього, початку четвертого століття, реверс виготовлений тим самим штемпелем, що й реверс наслідування динарія імператора Антоніна Пія під номером два. А персоніфікація вибита тим самим пуансоном на реверсах наслідування динарів імператора Марка Аврелія та Луція Вера, але з іншими легендами під номерами три шість. Ще один приклад наслідування ауреуса кінця третього, початку четвертого століття та наслідування динарія імператора Марка Аврелія з одним і тим же штемпелем реверсу. Паралельно з обігом римських монет на землях варварських культур на цих територіях починається масове виготовлення фальшивомонетчиками підроблених монет. Їх виготовлення на цих землях було абсолютно безкарним, на відміну від території Римської імперії чи її провінцій, де фальшування монет каралося смертною карою. Серед підробок на поселеннях варварських культур масово трапляються фальшиві ауреуси, фальшиві динарії, а також поодинокі знахідки фальшивих антоніанів і фолісів. Фальшиві монети, що знаходять на територіях проживання варварських культур, умовно можна поділити на такі види: литі золоті підвіски, монети карбування римських монетних дворів, покриті золотом, лаковані, литі фальшиві динарії та антоніани, карбовані фальшиві монети, срібні литі подвіски, варварські наслідування республіканським динаріям і варварські наслідування монетам Римської імперії. Литі золоті підвіски. На цих фото можна побачити фальшиві литі монети із золота, які зовні схожі на ауреуси, але в більшості випадків зразками для форм при їх відливці були динарії, антоніани і фоліси, а не самі ауреуси. У всіх цих литих фальшивих ауреусів є отвір для використання їх в якості підвісок, донативів. Монети карбування римських монетних дворів покриті золотом. Ще одним видом підробок є оригінальні динарії, антоніани, силікви та фоліси, карбування офіційних римських монетних дворів. Всі вони мають отвори, в яких дуже часто можна побачити залишки золотої плакіровки. Це дозволяє зробити висновок, що отвір у монеті зробився спочатку, а вже потім наносилось покриття золотом для подальшого використання у вигляді підвісок донативів. Серед таких знахідок переважають динарії імператорів Септимія Севера, Каракали та Олександра Севера. Решта імператорів і номіналів трапляється поодиноко.
Литі фальшиві динарії антоніани, ще їх називають лімесні. У середовищі нумізматів і дослідників такі фальшиві монети отримали умовну назву лімесні від латинської лімес – межовий шлях, кордон, тобто виготовлені за межами кордоном Римської імперії. Литі фальшиві динарії та антоніани становлять до десяти відсотків від загальної кількості знахідок оригінальних динаріїв на поселеннях варварських культур. Їх відливали зі срібла, бронзи, олов'янистої бронзи та дуже рідко із свинцю. Основна маса з них, згідно з результатами досліджень, проведених за допомогою рентгенофлуоресцентного спектрометру, виготовлена зі сплаву олов'янистої бронзи, який містить мідь, олово, свинець та незначну кількість інших домішок. Зразками форм для відливу слугували монети офіційного римського карбування. На фальшиві литі динарії та антоніани, виготовлені з бронзи, олов'янистої бронзи та інших сплавів, дуже часто наносилось тонке напилення срібла, щоб надати їм вигляд срібних монет. Після того, як срібне напилення з часом стиралося або у монет, відлитих з білої олов'янистої бронзи, поверхня темніла, такі монети бракувалися і просто викидалися. Це пояснює їх відсутність у монетних скарбах і доволі часті поодинокі знахідки. Іноді деякі дослідники і колекціонери припускали, що лімесні динарії карбувалися як дрібні розмінні монети чи кредитні гроші для розрахунків з легіонерами та варварськими племенами. Але, на мою думку, ця версія є помилковою, оскільки лімесні динарії не використовувалися як засіб накопичення капіталу. Це підтверджується тим, що вони майже не трапляються в складі монетних скарбів. До того ж, якщо розглядати версію про використання їх дрібних розмінних монет, то виглядає нелогічним, що великі номінали переважають дрібні приблизно в десять разів. Велику кількість знахідок литих динаріїв на варварських територіях можна пояснити тим, що їх було досить легко виготовити будь-якому ливарнику. Їх виготовлення на цих землях було абсолютно безкарним. Тим більше, що металу для виготовлення литих динаріїв було вдосталь. Майже вся маса дзеркал, фібул, амулетів, підвісок, пряжок і перснів того часу виготовлена з олов'янистої бронзи, ідентичної тій, за якою зроблено значну частину подібних динаріїв. Підтвердженням факту місцевого виготовлення цих фальшивих монет є численні знахідки литих монет з необробленими краями та залишками литників. Це свідчить про те, що вони ще не перебували в обігу, а також про те, що місця їх знахідок безпосередньо пов'язані з місцями їх виготовлення. Додатковим доказом є випадкова знахідка на березі річки Горинь у Гощанському районі Рівненської області форми для відливу фальшивих динаріїв імператора Антоніна Пія.
Карбовані фальшиві динарії субаерати. Субаерати від латинського subaeratus з мідним ядром. Монети, в яких сердечник з неблагородного металу, покритий золотом або срібною фольгою. Такі фальшиві динарії карбувалися з міді, бронзи та покривалися сріблом. Зовні вони майже не відрізняються від динаріїв офіційного римського карбування. Однак їх характерними ознаками є срібне покриття, досить часта невідповідність штемпельних пар, наприклад, аверс одного імператора, а реверс іншого, а також знижена вага монети. Срібні литі підвіски. У Чернівецькій області, в Сокирянському та Кельменецьких районах, а також у суміжних з ними районах Молдови і значно рідше в інших регіонах України трапляються литі підвіски, що використовувалися як прикраси донативи. Їх характерною особливістю є те, що вони відлиті зі срібла, тоді як оригінальні фоліси другої половини третього, початку четвертого століття, які слугували зразком для форм, були карбовані з бронзи. У всіх цих литих підвісок є отвори або видно місця, де були припаяні вушка над головою імператора для використання їх як прикраси. Наслідування республіканським динаріям. Наслідування республіканським динаріям переважно знаходять на території Західної України. В інших регіонах такі знахідки трапляються доволі рідко. Більшість цих наслідувань були виготовлені кельтськими племенами, а також фальшивомонетчиками в Дакії за часів правління царя Буребісти вісімдесят другий — сорок четвертий роки до нашої ери. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років Кріс Лок'єр провів комплексне дослідження складу скарбів, що зберігаються в румунських музеях, і дійшов несподіваного висновку: близько тридцяти шести відсотків монетної маси є місцевого походження. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в румунському містечку Тілішка був виявлено унікальний для античної нумізматики скарб – дакійську майстерню з виготовлення монет. У глиняному посуді було заховано чотирнадцять штемпелів для виготовлення монет, які за типом дуже нагадували римські республіканські динарії. Більшість штемпелів були вирізані на дуже високому рівні майстерності. Наслідування республіканським динаріям виготовляли зі срібла, а також з бронзи, покритої сріблом. Варварські наслідування монетам Римської імперії переважно виготовлялись методом карбування та часто трапляються в монетних скарбах. Характерні ознаки, що відрізняють їх від монет офіційного римського карбування, карикатурність зображення, орфографічні помилки у легендах, а також часте використання безглуздих наборів літер і символів. Водночас вони взагалом зберігають стиль римських монет, бюст імператора на аверсі та персоніфікація на реверсі. Їх виготовляли в основному із золота, срібла, срібла плакованого золотом, бронзи плакованої сріблом і рідше з бронзи, олов'янистої бронзи та свинцю.
Наслідування з різних металів мали різне призначення, але часто виготовлялися одними й тими ж майстернями фальшивомонетчиків. Це видно на цих фото. Наслідування золотим монетам призначались для носіння як прикраси у вигляді підвісок, а наслідування срібним римським монетам виготовлялись для використання як платіжний засіб і дуже рідко як прикраси. Наслідування монет Римської імперії зі срібла. На територіях проживання варварських культур знаходять срібні варварські наслідування від динарів Римської республіки до імітації сілікв четвертого століття. Їх виготовляли зі срібла, бронзи та інших сплавів з нанесенням срібного напилення чи плакирування. Досить рідко, але трапляються підробки зі свинцю. Найпоширенішими металами, з яких їх виготовляли, було срібло та бронза, плакована сріблом. Наслідування монет із срібла здебільшого виготовляли з метою використання їх як платіжного засобу. Їх дуже часто знаходять в скарбах разом з римськими динаріями, що свідчить про те, що носії варварських культур не могли відрізнити монети офіційного римського карбування від наслідувань. Як прикраси наслідування зі срібла майже не використовувались. Отвори мають лише одиничні екземпляри, що не перевищує відсоткове співвідношення отворів у монетах офіційного римського карбування. Основну масу серед наслідувань становлять імітації динаріїв імператорів Марка Аврелія, Комода та Антоніна Пія. Це свідчить про те, що місцеві варварські племена здебільшого імітували динарії другого століття, оскільки вони містили більш якісніше срібло, на відміну від пізніших монет з нижчою пробою срібла. Наслідування срібних монет Римської імперії другої половини третього – початку четвертого століття. Знахідки наслідувань срібних монет, випущених після другої половини третього століття, є незначними. До каталогу внесено двадцять сім підробок монет цього періоду, з них двадцять одна має отвори вушка або сліди від припаяних раніше вушок для носіння як підвіски. Це свідчить про те, що здебільшого вони виготовляли саме як прикраси. До того ж, серед знайдених на територіях сілікв, карбованих на монетних дворах Римської імперії, близько двадцяти відсотків мають отвори або вушка для носіння як підвіски, на відміну від динаріїв першого-другого століття, де вони не перевищують одного-двох відсотків. У процесі виготовлення наслідувань фальшивомонетники змінювали штемпелі, щоб виготовити велику кількість типів підроблених монет. Завдяки такому різноманіттю виготовлених типів, фальшивомонетники могли одночасно розраховуватись великою кількістю фальшивих монет із різними аверсами та реверсами. Наявність у цій групі наслідування ауреусу імператора Максиміана Геркулія, карбованого на монетному дворі в місті Антіохії у двісті дев'яностому — двісті дев'яносто третьому роках, вказує на те, що всі монети цієї групи були виготовлені не раніше кінця третього – початку четвертого століття і на те, що основним платіжним засобом у варварських племен того часу залишались динарії другого століття.
Головною відмінністю їх від оригінальних динарів і ауреусів є невідповідність штемпельних пар, гібридність, коли аверс належить одному імператору, а реверс іншому, а також наявність срібного або золотого покриття на бронзовій основі. Довкола деяких монет цієї групи серед колекціонерів тривали довгі суперечки та висувались різні версії щодо того, чи це не гібридні динарії, у яких на монетних дворах були переплутані штемпелі, оригінальні динарії, раніше не описані в каталогах, підробки, виготовлені на офіційних монетних дворах чи інші припущення. Але, аналізуючи протягом п'яти років знахідки монет цієї групи, я виявив їх перетинання зі штемпелями очевидних варварських наслідувань. Тепер не викликає сумнівів у тому, що вони усі були виготовлені представниками варварських племен, які не надавали великого значення змісту написаних легенд. Головним для них була зовнішня схожість виготовлення підробок з оригінальними динаріями Римської імперії. Побічним підтвердженням того, що варварські наслідування виготовлялися місцевими варварськими племенами, є знахідка в Оратівському районі Вінницької області заготовки виробу, який імітує реверс римського динарія. Наслідування монетам Римської імперії з золота. Варварські наслідування золотим монетам карбували із золота, срібла, плакованого золотом, бронзи, плакованої золотом. Вони призначались для використання у вигляді підвісок і прикрас. Про це свідчить наявність отворів вушок або відомих місць, де раніше були напаяні вушка у дев'яноста дев'яти відсотків наслідувань. Оригінальні ауреуси чеканно-монетних дворів Римської імперії, які знаходять на поселеннях варварських племен, також в основній масі мають отвори або напаяні вушка. Золоті монети у варварів не призначалися для грошового обігу, а слугували прикрасами, якими, за припущенням деяких дослідників, римська влада відзначала вождів і знать варварських племен. А для того, щоб підкреслити свою близькість до римських імператорів, варвари виготовляли варварські наслідування ауреусам. Підтвердженням того, що ауреуси і варварські наслідування ауреусам не призначались для грошового обігу, є те, що вони практично не зустрічаються в монетних скарбах, і те, що при виготовленні варварських наслідувань ауреусам не дотрималась відповідність ваги з оригіналами. Вага у більшості наслідувань значно занижена, а в деяких виготовлених одними і тими ж штемпелями може відрізнятись на кілька грамів. Водночас при виготовленні варварських срібних наслідувань дотрималась приблизна відповідність ваги з оригінальними динаріями. Залишки позолоти в отворах і на вушках у наслідуваннях з бронзи, плакованої золотом, свідчать про те, що спочатку робився отвір, а потім припаювалися вушка, а вже потім наносилось золоте покриття.
Досить часто серед варварських наслідувань ауреусам трапляються імітації, виготовлені одними і тими ж штемпелями. У деяких наслідуваннях кількість знайдених одноштемпельних монет налічує не один десяток екземплярів. Трапляються наслідування ауреусів, виготовлені одними і тими ж штемпелями як із золота, так і з бронзи чи срібла, плакованих золотом. Це може свідчити про те, що вони виготовлялись для різних представників варварських племен, які відрізнялися за своїм майновим становищем. Отвори або вушка на імітаціях ауреусам майже завжди розташовані над бюстом. Це свідчить про те, що варвари піклувались про естетичний вигляд прикраси, і вона призначалася для носіння на видному місці. Водночас на срібних монетах офіційного римського карбування, знайдених на поселеннях варварських культур, отвори розташовані в довільних місцях. Наслідування бронзовим монетам Римської імперії виготовлялися як для підробки платіжних засобів, так і для носіння у вигляді прикрас. Вони імітують бронзові антоніани та фоліси, серед них є і такі, що з самого початку виготовлялися як прикраси. Із восьми підробок, внесених до каталогу, три мають отвори і одне припаяне вушко, що дозволяє використовувати їх у вигляді донатива. Оскільки бронзові монети офіційного римського карбування не були широко поширені серед варварських культур на території сучасної України та Молдови, у місцевих варварів-фальшувальників не було потреби виготовляти підробки таких монет. Це пояснює поодинокі знахідки імітацій бронзових монет. Найімовірніше, ці підробки були завезені на ці території ззовні, з території Римської імперії та її провінцій. Таманський динарій або динарій з типом крокуючого Марса, оскільки на реверсі більшості монет зображено фігуру крокуючого Марса, тобто воїна зі списом. Ймовірний час карбування наслідувань – початок третього, середина четвертого століття. Вони виготовляли зі срібла, білону та бронзи. Перші емісії таманських динаріїв були схожі на наслідування, що знаходять на поселеннях варварських культур, і мали на аверсі зображення профілю бюсту імператора, персоніфікацію на реверсі та подобу легенди, і виготовляли зі срібла. Ранні таманські динарії знаходять як на Таманському півострові, так і дуже часто на територіях поселень черняхівської культури. Згодом зображення на пізніх таманських динаріях деградували та втратили схожість як з динаріями офіційного карбування, так і з варварськими імітаціями. У них відсутня портретна схожість з профілем бюста імператора, а також відсутня легенда. Їх почали карбувати з білону та бронзи. Існує припущення, що пізні емісії таманських динарів не мали на меті імітувати римські монети, а вже виконували роль власного грошового засобу. Основні місця знахідок пізніх таманських динарів – Краснодарський край Російської Федерації, зрідка знаходять їх в Автономній Республіці Крим, і практично відсутні знахідки на території поселень черняхівської культури в Україні та Молдові.
Більшість дослідників вважає, що таманські динарії виготовляли готи та споріднені з ними племена, хоча також висуваються гіпотези щодо їх карбування представниками сармато-аланських племен. Підсумовуючи викладене вище, можна зробити висновок, що на поселеннях варварських культур на території сучасної України та Молдови процвітало масштабне і безкарне виготовлення фальшивих монет Римської імперії. Обіг фальшивих монет, виготовлених місцевими фальшивомонетниками, здійснювався лише на цих територіях, практично не виходив за їх межі. Одноштемпельні імітації, знахідки яких на території сучасної України та Молдови налічують не один десяток екземплярів, майже відсутні серед знахідок на території колишньої Римської імперії або трапляються там лише поодиноко. Наводжу факти, які, на мою думку, вказують на те, що основна маса фальшивих монет виготовлялася саме на території поселень варварських культур у межах сучасної України та Молдови. Перше. Масові знахідки фальшивих литих динаріїв і антоніанів, що становлять близько десяти відсотків від кількості знахідок монет офіційного карбування, а також знахідка на березі річки Горинь форми для лиття фальшивих динаріїв імператора Антоніна Пія. Друге. Знахідки фальшивих монет із залишками литників, необробленими краями, частково недолитих, а також литтєвого браку фальшивомонетників. Третє. Якби імітації ауреусів виготовлялися фальшивомонетниками на території Римської імперії, вони б не мали б отворів. Четверте. Масові знахідки варварських наслідувань з різними штемпелями, що відрізняються за стилем і якістю виконання, які налічують понад тисячу сімсот варіантів штемпелів. П'яте. Масові локальні знахідки одноштемпельних підробок тих типів, які практично не трапляються на території колишньої Римської імперії. І шосте. Те це, що імітації динарів другого століття виготовлялись наприкінці третього, на початку четвертого століття, коли в самій Римській імперії ці номінали вже вийшли з внутрішнього обігу.